У першій дитячій музичній школі імені Лисенка сьогодні спекотно від емоцій. Та не через звучання симфоній та арій, а через обурення і хвилювання. На зборах колектив обговорює єдине питання про припинення існування їхнього закладу та злиття його з другою музичною школою. Занепокоєння викликав проект, розроблений міським управлінням культури.
Подалі має бути створено новий музичний заклад того ж напрямку діяльності. І ясна річ, що є тривога колективу, що коли буде ліквідована школа, ясна річ, що з першого вересня або навіть скоріше не всі будуть прийняті на роботу.
На зустріч до працівників прийшли міський голова Володимир Хомко, його заступниця Галина Кульчинська, а також ініціатор злуки музичних шкіл, начальник управління культури і туризму Андрій Ткачук. Мер каже, цього проекту не бачив, проте одразу пояснив. Утримати заклади на плаву не вистачає грошей, тому й шукають, де можна зекономити. Голова запевнив, нікого з викладачів звільнено не буде, а зчинений скандал – провокація з боку директора, який боїться втратити посаду. Адже об'єднання загрожує звільненням лише адміністрації та частини бухгалтерії. Загалом роботу втратять сім чоловік.
Ні одна ставка, ні один е, творчий е, працівник нічого не втратить в вашій школі. Дійсно буде економія сімдесят тисяч. Поки я міський голова, вашій школі нічого не загрожує. От. Да ніякої об'єднання не ставило питання.
Після того, як мер пішов, про об'єднання заговорив Андрій Ткачук. Каже, були й інші варіанти економії коштів з більшою кількістю звільнень. Щоправда, чи збережеться школа імені Лисенка як окремий заклад, говорить неоднозначно.
Другий варіант, другий варіант, де нам вивільнити кошти, можливо об'єднання однотипних закладів, однотипових закладів. Музичну школу з будинком культури не об'єднують, і з парком і так далі. Абсолютно типи, абсолютно однакові цілі завдання в однієї школи в другої. Виховувати музикантів, учнів. Крапка.
Висловитися перед колективом вирішив і директор закладу Леонід Кашперський.
Щодо того, що це нічого не дасть, оці, значить, злука і так далі, та в першу чергу постраждають діти. Їм прийдеться бігати туди й сюди, туди й сюди. По-друге, ліквідувати школу Лисенка шляхом злиття для того, щоб зекономити гроші, це великий гріх.
Проте, аби це питання хоч якось вирішилося, проект повинен отримати ще погодження на комісії, виконкомі та сесії. А доти викладачі самостійно економитимуть міські гроші, підуть протягом року у неоплачувану відпустку. Проти об'єднання вирішили боротися зверненнями до міського голови, до голови О Д А та до Кабінету міністрів. Тетяна Бобрікова, Андрій Копчук, інформаційна програма «День».